Доброго раночку, друзі та гості мого каналу. Сьогодні у нас дуже такий теплий, гарний ранок, але я вам скажу, з прохолодним таким вітерцем. Ось прийшлося знову одягнутися. Дні так швидко проходять. Сьогодні хочу я розпочати свій день з заготовки лікарських рослин. Багато чого я вже опустила. Опустила, бо не було мене вдома, первоцвіту не зібрала і ще деяких лікарських рослин, які в нас тут ростуть. Життя так складається, що ми мусимо збирати ці лікарські рослини, тому що в аптеках дуже все дорого. Звісно, і без аптеки не можна обійтися, але все одно треба, щоб в кожній хаті були свої заготовки тих чи інших ліків. Ось, і сьогодні я вас привела на такий гарну, на таку поляну з кульбабою. Ось мені треба нарвати цих гарних таких маленьких квіточок. Я вже рвала їх. Всі знають, що варять з кульбаби і мед, і варення, але я цього року хочу попробувати зробити сироп. Мені одна підписниця підказала, як зробити сироп без заморочок, без варки. Не знаю, ну, надіюсь, що вийде. Я вже рвала цю кульбабу і заливала медом. Не буду подробно все показувати, бо це дуже довго. Розкажу зараз вам, що потрібно нарвати, тільки роса спаде, нарвати ось цієї кульбаби. Потім я брала літрову банку, натопкувала так щільно цієї кульбаби і заливала рідким медом. Ця кульбаба осіла, стало пів баночки, тепер мені треба дорвати знову, докласти і ставити в холодильник, а потім кидати в чай при кашлі, при бронхіті, при ангіні. Це один рецепт, це я зробила по-своєму, бо в нас меду є багато, то я так зробила. А мені говорили, що потрібно нарвати цієї кульбаби і пересипати цукром. Добренько так трамбовувати і пересипати цукром. Зараз я нарву цієї кульбаби і спробую ще одну баночку зробити таких ліків. Куди не поглянь, то під ногами ростуть лікарські рослини, але все вхопити не змозі, тому що одне вже перецвіло, а одне щось так вже і підмерзло, такі чорні Дивлюся на яблуні, цвіт почорнів. І воно, як почитати, то всі ці травички, квіточки, всі лікарські рослини. Ну, правда, є і ядовиті. Треба дуже багато читати про них, щоб не назбирати чогось лишнього. Але я стараюся хоч трошечки забезпечити свою сім'ю лікарськими травами. І від кашлю, і так, від шлунка, що де бачу, збираю. Все, нарвала я кульбаби, я думаю, мені хватить досипати ту баночку з медом і ще зробити цукром. Прийду зараз додому і вам покажу, як я це буду робити. Дивіться, ну, скільки в мене тут цієї кульбаби. Запрошую вас на кульбабу. Приїжджайте, рвіть, робіть сиропи та мед варіть. Ось яка красота. Кульбаби я вже назбирала і прийшла ось на додаток. Тут в мене є такий часник. Зараз потрібно його сполоти, а це дрібненьке, це ми насінням з часника сіяли. Таке дрібненьке насіннячко. Зимовий часник викидає такі стрілочки. Ми зібрали, висушили і це насіяли. Так, для експерименту. Думали, що не зійде, а він як шкура зійшов. Часничок я свій прополола. Ось це зимовий, а це радочки, оце те насіння. Він то густенький, але бачу, що <clears throat> вершки такі дуже жовтенькі. Не знаю, чи він видержить цю жару. Поливати ми не маємо як, тому що сюди далеко ходити. О, такі радочки гарненькі. А там я посадила огірки, а далі знизу будуть кавуни. О, зозуля кує. Так гарно. А коло мене гроші нема. Кажуть, як перший раз почути о зозулю, то треба, щоб були гроші. Ось така красота у нас тут на додатку. Так, дівчатка, я прийшла вже додому. Зараз буду віддихати, ну не просто лежати, а ось буду наповнювати ці баночки моєю кульбабою. Це кульбаба з медом. Бачите, як вона осіла. Колір то він не дуже такий естетичний, о, але дуже смачний чай. Я ось собі вже зробила чайок, кинула в чай пару ложечок цієї настойки. Зараз я буду докладати сюди Квіти, кульбабу, а потім в цю баночку буду з цукром пересипати. І ви знаєте, що я уточнила, що мити його не потрібно, ці кульбаби, тому що змиється весь пилок, весь цей смак і користь, тому що як змиється пилок, лишиться тільки гіркота, що там лишиться в цій квіточці. Я думаю, що вони, не думаю, я так гадаю, що вона чиста, бо вона тільки роса зійшла, і я зразу рвала цю кульбабу. Зараз буду наповнювати цю баночку до верху, а потім пересипати цю баночку цукром. Все, дівчатка, я вже наповнила свої баночки кульбабою. Оце темніше, це з медом. Вона вже поміняла колір, я доклала до верху, а це з цукром пересипала, так добренько втрамбовувала, так шар кульбаби, ложечка цукру, шар кульбаби, ложечка цукру. Якщо вона осяде до вечора чи до завтра, я собі нарву ще. Ну, в мене ще там лишилося, якщо то я те поставлю сушити, а це вже буде в холодильник треба ставити, хай пускає сік і споживати при нагоді, коли там буде кашель, ангіна, не дай Бог, що там таке, то вже буде під рукою готовий сироп. Ось я чай пила, кинула ложечку цих квітів, прямо з квітами в чай, квіти розкрилися, така смакота, пахне, і запах є, і смак такий, не знаю, навіть не можу сказати чого, якийсь таких квітів, букет квітів, такий смак. Дякую, що ходили зі мною на природу. Підписуйтеся, хто ще не підписався, буду дуже вдячна. До нових зустрічей!